Зміна поведінки та мотиваційне інтерв'ювання при ДКП, частина 2. У другій частині ми обговоримо мотиваційне інтерв'ювання. Наприкінці цієї сесії ви зможете використовувати техніку мотиваційного інтерв'ювання ОАРС. Що таке мотиваційне інтерв'ювання? Це техніка, яка допомагає людям розібратися з амбівалентністю почуттів і знайти внутрішню мотивацію, необхідну для зміни своєї поведінки. Концепція мотиваційного інтерв'ювання була розроблена на основі досвіду роботи з людьми, які мають проблеми з алкоголем. Вперше сутність мотиваційного інтерв'ювання була описана Вільямом Міллером у 1983 році. Більш детально основні положення методу були викладені Міллером і Рольником у 1991 році. У 80-х роках ХХ століття традиційним підходом до консультування споживачів наркотиків було нав'язування клієнту мотивації до змін і намагання умовити його змінитися. Консультант представляв себе як досвідченого професіонала, який знайшов проблему клієнта, показав її клієнту, описав клієнту його нерішучість вирішувати проблему та безпосередньо вказував йому ефективний метод вирішення. Опір змінам сприймався як риса характеру, над якою потрібно серйозно працювати, коригуючи самого клієнта. Консультант із таким підходом виступав в ролі експерта. Однак незабаром стало зрозуміло, що клієнти погано сприймають цей підхід, виявляють непокірність і небажання визнавати те, що інші люди їм кажуть про їхні проблеми. Врешті вони відмовляються змінюватися. Це, у свою чергу, вичерпувало терпіння консультантів, змушуючи їх виправдовуватися та стверджувати, що їхні клієнти переважно невдахи. Наводячи ці причини невдачі традиційного консультування в питаннях залежності, Міллер дійшов висновку, що надання порад, агресивна конфронтація з клієнтом і пряме переконання призводить до опору змінам, який багато фахівців вважають основною перешкодою для бажання клієнтів змінитися. Мотиваційне інтерв'ю – спеціальна техніка консультування, в якій консультант стає помічником у процесі змін і демонструє прийняття клієнта таким, який він є. Ця техніка була розроблена як короткостроковий, заснований на прийнятті неконфліктний спосіб допомогти будь-якій людині змінити свою поведінку.
Мотиваційне інтерв'ю поєднує в собі найефективніші і водночас найпростіші прийоми бесіди – запитання, вислуховування, конспектування, підтримка. Їх застосування є основними принципами та завданнями методу. Використовуючи різні стратегії, консультанти та спеціалісти можуть надихати клієнтів на прийняття рішення щодо своєї поведінки. У роботі програми ДКП мотиваційне консультування є основним методом надання інформації та рекомендацій серед ЛВІН. Обмінюючись інформацією, ми мотивуємо ЛВІН ухвалити рішення про використання ДКП. Перш ніж консультувати клієнта, фахівець із ДКП повинен визначити, якої мети він хоче досягти, чи збігається ця мета з бажаннями та установками клієнта, які зміни в поведінці клієнта є доречними та бажаними в цьому випадку. Завдання фахівця з ДКП – надати інформацію тим, хто її потребує, і визначити потреби своїх клієнтів. Подальше консультування базуватиметься саме на них. Воно не повинно бути нав'язливим або нав'язаним. Ми просто пропонуємо клієнту комплекс послуг, які допоможуть йому змінитися, а вибір залишається за ним. Метою мотиваційного консультування в програмі ДКП є надихати ЛВІН ухвалювати рішення щодо зміни способу життя та менш небезпечний і конструктивний. При використанні мотиваційного інтерв'ю найважливіше створити відчуття безпеки, розуміння та підтримки, щоб допомогти клієнту. Обов'язково поміркуйте про його поведінку. Вирішіть, чи готовий він щось змінити у своїй поведінці. Вирішіть, як можна і потрібно діяти при внесенні запланованих змін. Принципи мотиваційного інтерв'ювання. Намагаючись сприяти клієнту впоратися з його поведінкою за допомогою мотиваційного інтерв'ю, консультант повинен дотримуватися таких основних принципів: співчувати клієнту, виявити протиріччя, вагання та сумніви щодо проблеми, працювати з амбівалентністю, уникати суперечок, прямих переконань, спроб довести свою правоту, зменшувати опір, підтримати та розвивати незалежність клієнта в ухваленні та виконанні рішень. Прийоми мотиваційного інтерв'ювання. Основними прийомами мотиваційного інтерв'ю є відкриті питання, віддзеркалююче слухання, підсумовування, заохочення та підтримка. Перші літери назв цих прийомів англійською утворюють абревіатуру OARS, тобто весла, веслуючи вдвох із клієнтом, ви допоможете останньому дістатися призначення, зміни поведінки. Отже, перерахуємо ще раз: відкриті запитання – Open Questions, заохочення та підтримка – Affirmation, віддзеркалююче слухання – Reflective Listening, підсумовування – Summarizing.
Запитання. Перша техніка, яку ми розглянемо, це постановка запитань. Запитання допомагають розпочати консультацію, підняти нові теми та обговорення, висвітлити та уточнити спірні моменти, допомогти клієнту в саморозкритті. Існує два види питань – відкриті та закриті. До відкритих належать запитання, на які не можна відповісти коротко, кількома словами. Такі питання спонукають інших до розмови і дозволяють отримати максимум інформації. З іншого боку, на закриті запитання можна відповісти коротко, часто простим «так» чи «ні». Одним із найкорисніших відкритих запитань під час розмови є «чи можете ви навести конкретний приклад?». Під час консультування слід ставити такі відкриті питання, які спонукали б клієнта до більш глибокого роздуму. Наприклад, розкажіть, будь ласка, про те, що саме вас турбує. Відкриті запитання мають перевагу, коли необхідно сфокусувати інтерв'ю на чомусь конкретному та встановити якийсь факт. Але тоді основна відповідальність за розмову перекладається на інтерв'юера. Закриті запитання також можуть бути дуже корисними, але необхідно постійно переходити від одного типу запитання до іншого, щоб консультація не перетворилася на з'ясування подробиць. Запитання, які починаються зі слів «що ще», підійдуть для того, щоб розпочати розмову. Іноді прохання визначити найбільш гострі проблеми, наприклад, що вас найбільше турбує, допомагає підвищити мотивацію клієнта. Однак, де це можливо, спробуйте перефразувати закриті запитання у відкриті. Наприклад, замість запитання, чи змінилася частота вживання наркотиків останнім часом, запитайте, як змінилася частота вживання наркотиків останнім часом. Перше запитальне слово відкритих запитань часто призводить до певних відповідей. Наприклад, запитання, які починаються із запитального слова «що», ведуть до розмови про факти, як – до обговорення почуттів або процесу, чому – до аналізу причин. Постановка запитань сама по собі може бути цінною технікою. Ставлячи правильні запитання в найбільш відповідний момент, ви допомагаєте клієнту бути найбільш конкретним і точним у тому, що він говорить. Типи слухання. Наступна техніка, яку ми розглянемо – рефлексивне слухання. Існує два типи слухання – пасивне та рефлексивне, віддзеркалююче або активне. Пасивне слухання – ви мовчки слухаєте, концентруючись на тому, що ви чуєте або думаєте, не турбуючись, чи розуміє співрозмовник, наскільки ви до нього уважні. Рефлексивне слухання, ще його називають віддзеркалюючим або активним. Слухаючи співрозмовника, ви висловлюєте свою увагу так, що співрозмовник бачить і отримує підтвердження, що ви його дійсно уважно слухаєте.
Рефлексивне слухання є одним із основних елементів мотиваційного інтерв'ю. Шляхом переформулювання змісту сказаного фахівець з ДКП показує, що він справді почув і зрозумів сказане. Уважно слухайте те, що говорить клієнт, і намагайтеся зрозуміти, що він має на увазі. Необхідно виділити основні моменти. Іноді нам лише здається, що ми правильно розуміємо співрозмовника, а насправді він може мати на увазі взагалі інше. Підсумовування. Наступна техніка, яку ми розглянемо, це підсумовування. Підсумовування полягає в тому, що медичний працівник подумки виділяє суть того, що сказав клієнт, а потім передає це клієнту. Згідно дослідників Міллеру та Рольніку, підсумовування посилює сказане, показує, що ви слухали уважно і готує клієнта до того, щоб просуватися далі. Підсумовування, що поєднує позитивні та негативні почуття клієнта щодо вживання наркотиків, може допомогти клієнту усвідомити свої протиріччя. Підсумовування може бути хорошим початком і завершенням зустрічі з клієнтом і може послужити клієнту природним містком для переходу від однієї частини розмови до іншої. Підсумовування може допомогти клієнту у переході від однієї стадії зміни на іншу. Підсумовування зазвичай починається зі вступної фрази, наприклад, таким чином, якщо я вас правильно зрозумів, я хотів би уточнити, ви сказали, іншими словами, якщо підсумувати те, що ви сказали, отже, ви плануєте, якщо я не помиляюся, ви хотіли сказати. Врешті підсумовування допомагає клієнту усвідомити власні реакції і оцінити свій власний досвід. Воно також дає можливість медичному працівнику та клієнту відзначити, що було втрачено чи неправильно сформульовано. Заохочення та підтримка. Щира підтримка клієнта розвиває та зміцнює його самостійність та впевненість у власних силах. Підтримка медичного працівника включає визнання тих труднощів, які пережив клієнт. Висловлюючи підтримку, медичний працівник каже «Я чую, я розумію». Він демонструє повагу до досвіду та почуттів клієнта. Підтримка дозволяє клієнту відчути себе впевненіше у мобілізації своїх внутрішніх ресурсів для того, щоб робити дії та досягати змін. Підкреслення досвіду клієнта, що вказує на силу, успішність, допоможе уникнути розчарувань і втрати мотивації.
Ось деякі приклади висловлювань, які використовуються фахівцями ДКП для заохочення та підтримки клієнта. Я розумію, наскільки складно вам було зважитися прийти сюди. Ви зробили великий крок. Думаю, це чудово, що ви хочете зробити щось у зв'язку з цією проблемою. Це було дуже важко для вас. Ви справді дуже сильна людина, якщо змогли так довго жити з цією проблемою і не здатися. Це гарна пропозиція. Вам, напевно, дуже важко витримувати такий стрес. Підіб'ємо підсумки. Мотиваційне інтерв'ювання – це короткий, заснований на прийнятності, неконфліктний спосіб допомогти клієнтам змінити свою поведінку. Воно засновано на таких принципах, як емпатія та зниження опору, і використовує техніку ОАРС. Використовуючи мотиваційне інтерв'ювання, важливо задавати як відкриті, так і закриті запитання та підсумовувати обговорення. Заохочення та підтримка розвивають і зміцнюють незалежність і впевненість клієнта.